Фруктовий пасаж, іду далі. Зараз хочу підійти до дівчат, яких я вам показувала, Катю, Альону. О, доброго дня. Ви на місці наконец-то.
Доброго, да.
А то колись приходила, вас не було.
<laughs>
Праздники закончились, а курточки залишились.
Да.
Є якісь курточки?
Да, новая моделька.
Новая?
Да, еврозима, ребят. В черном цвете, размеры с эльки до 5 иксов.
О, така, ага.
Стеганая, тоненькая, классная, капюшончик снимается.
Прикольно, що легенька така, да, дуже?
Да, классная моделечка.
Угу.
И новую парку получила. Вот такая.
Та курточок, дивіться, багато.
Да. И вот такая вот парочка, тоже очень классная.
Ага, а ну парка яка.
Моделька идет на повторе. Только в черном цвете осталось. Но были цвета.
Така на височенько, да, як на Артема мого, получается, дівчатки.
Да, да. Размеры до четверки, до четырех иксов.
А ціна курточки цієї?
Это 3300.
Угу.
Да.
Катюш, як можна замовити?
068 801 5520.
У Катюші на сторіночці дуже багато курточок вона показує, тому приходьте.
Да, и костюмы.
Так, фруктовий пасаж 8, ой, 7-8, да?
Да.
7, 7, 8 ролетик.
Да, и тоненькие куртки есть.
А це все тоненьке, да, вже?
Да.
Більш на весну, виходить.
Да, весенние.
Сіренька. І хаки є, дивіться, які.
Да, модель. Это очень классная моделька.
Це вони такі стильові такі, да, молодіжка?
Ровненькая. Классная куртка, да.
Угу, шикарна курточка. А ці розміри які?
С эльки до 4 иксов.
О, боже, яка вона класна, чесно кажу.
600. Сейчас.
Катюша, що було 3600, а що стало 3? Бо я не розумію.
Вот эта вот моделька.
От эта кофта 3000.
Нет, это идет костюм. 3600, теплый на меху.
Це такі я на сьомому бачила, по 4 з чим-то, да?
Ну да, а у нас по 3600, ребят, в черном цвете и в синем цвете. Размер М 48 за 3000 гривен на скидочку. Очень много эмок у меня осталось. Отдаю по оптовой цене за 3000 гривен. Звоните, пишите 068 801 5520. Пишите, их не так много, ребят. Очень классная моделька.
Тільки М-ка, да, получається, 3000?
Только М, да.
Ага. Ну вони чорний і синій, да, чи який?
Черный и синий, да.
І синій, дивіться. Так, серединку ще покажу. То він теплий вообще.
Вот еще, да. Это как курточка идет, реально.
Можна без курточки ходити.
Вот еще в новом цвете хаки получила все размеры. С М до 3 иксов. М будет 3, остальные размеры 3600.
Угу.
Потому что очень много эмок.
Ну, костюм шикарний, да? А він на манжеті чи як?
Классный.
А ну, штанішки покажи.
Нет, ровные штанишки, посадка высокая, карманчики на змейках. Ну тут плотная ткань.
Угу. А ну, ножку покажи, я всередині хочу глянути, що там, щоб люди бачили.
Пожалуйста.
Ось таке. Ну, тепле теж.
Да.
Ну, кофта вообще шикарна.
Теплый, теплый. Кофта вообще. Ну это идет как куртка.
Короче, 3000 і костюмчик ваш.
Да.
Катюша, куди ти несеш курточки?
<laughs> На распродажу, ребята.
А ну розказуй.
Ребята, куртка была 3000 гривен, сейчас минус 500 с каждой курточки, 2500, зима, да, водоотталкивающая, вот такая модель 3, сейчас можно забрать за 2500, в черном цвете есть.
Це зима? Це зимові, да? Це такий этот, сіренький хаки, получается, і чорний.
Еще, да, и вот такая вот моделька в черном цвете с накладными карманами, Размеры с до 4. Вообще с любой куртки делаю минус 500 гривен. С любой.
На зимові, зимові, да?
Да, да. Вот моделька 2500, можете забирать.
Мінус 500 гривень.
Вот такая вот моделька. Такая на манжете 2000 гривен. 2800 была, да, 2.
Коротенько кому, да? Шикарно. Катюш, як можна замовити? Номер телефону?
За номером телефона 068 801 5520.
Ребятки, фруктовий пасаж, 7-8 ролетик.
Да.
Катюша, ти кожного дня, да?
Я вас жду, ребята, приходите.
Альонка, приветик. А ну розказуй, я чула, в тебе знижки
Доброго дня. Да, на весь зимовий товар ідуть зараз знижки на світера, на теплі костюми, на штанішки. Мінус 100, мінус 200, мінус 300 гривень. На теплі сукні. Ми вже получаємо весну, тому весь зимній товар йде за знижкою. Так що приходьте, будь ласка.
на плаття теж ці зимові, да?
І на сукні мінус 200, було 2200, 1800 даже даю сукню, дівчатки. Все, що лишилось, все даю зі знижками.
Угу.
Отакі сукні лишилися. Така сукня кашеміра до 52 розміру. 1800 були, 1500.
В общем, у вас шалений розпродаж на зимовий одяг на весь, да?
На зимовий одяг, да, йде розпродаж, дівчатка.
Так, а як можна заказати у вас?
За номером телефона 098 134 86 75. Альона, фруктовий пасаж 137 138. Приходьте.
Да, зараз подивимося ще. Що тут у вас є? Так, дівчатки, а ну що це таке?
Є. Це ці фабричні Китай світерочки, вони йдуть в паяне каміння, каміння все стираєте, нічого не злітає, носиться шикарно. Вони всі йдуть скидочки, мінус 200, мінус 300, дівчатка. Такі був 1900, 1700 можна.
Забрать, да?
Да, їх дуже багато.
Боже, він класний, мішка такий з блісточками.
От вони лишилися різні, оці всі зі знижками. Мінус 300, мінус 400, як, дівчатка, різні ціни.
Оці зайці. Реально, мінус 300-400 гривень на світері?
Так. Вот такий був 2200, 1800 гривень. З горловинкою, такий розмір хороший, дівчат.
Бля, шикарно. А костюми оці зимові, дивлюсь, висять, теж на знижки?
Костюми зимові були всі 2,5 тисячі, вони по 2000 гривень різні. І на флісі, і мутончик, це двохсторонній велюр. Любі костюми 2000 гривень.
Девочки, 2000 костюм на халяву, я думаю, на шару вообще.
Кінець сезону, все, да, розпродаємо, це майже оптові ціни, так що, дівчатки, приходимо, вибираємо.
Все розпродажа. Який номер телефону?
098 134 86 75. Альона.
Фруктовий пасаж, 138, да?
Контейнер 137, 138.
Так, а ну ще тут світерочки теж оці. Та коротше, на все у вас буде знижка, да?
Так, є, які були 1200, такі нарядні кофточки, дівчатка, з горловинкою і без, по 1000 гривень.
Так це ж можна на весну спокійно одягати такий світерок.
Так, він не сильно товстий, такий нарядний. Були 1300, 1000 гривень. Є які і по 800 гривень світерочки, отакі 800 гривень, остались 48 розміри.
Угу. Дівчатка, костюми, які залишились по одній штучці, да?
По одному розміру, які були 3,5, дівчатки, 3200, по 2800 віддаю.
Реально? А ну покажи, 2800 костюм, теплий, шикарний.
Цей костюм, оптова ціна 2800, дівчатки. Один лишився.
Один. Дивіться, які розміри, ви пишіть Альонки на сторіночку або на Viber.
Костюм один лишився в біжевому і один в чорному кольорі.
Боже, класні які.
І со стоечкою. Це з капюшончиком, є со стоечкою. 2800, дівчатки, віддаю. Костюми, які були 4500, фабричний Китай.
3800 віддам.
Угу.
Він іде на велюрі.
Це все в тебе по одному розміру, да?
Це люкс якість. Да, по одному розміру лишилося.
Угу, шикарні. Так, і номер телефончику.
098 134 86 75.
Ребятки, фруктовий пасаж. Вже показувала не раз, як знайти Альону. Ось, 137, 138 ролетик. Тут вони стоять. Приходьте.
Теплі батнички на велюрі, теж зі скидочками осталося небагато. Вони йдуть в люкс якості на велюрі.
Це я бачу по одній штучці, да?
Все, да, все зі скидочками, і з камнями, і без камнів. Дивіться, які гарні батнички.
Дивіться, а ви вибирайте, що вам сподобається. А ну, Мікі Маус то чи хто то? І Мікі Маус.
Так, Мікі Маус дуже класний.
Угу. Дивіться. Ну, це дорогі, я пам'ятаю, були такі дуже, да.
Це дорогі батнички, вони були і 2200, і 2400, 2000 гривень, там, де були 2400.
Люксова якість. Угу. Ось леопардики і мішутки є, дівчатки, дивіться. Все тут є.
Це вообще шикарний. І в тренді з леопардиком, і мішка, і на велюрчики.
Ой, блін, класний. Так, Альонка, а ну платічка розказуй.
Дівчатка, залишилося іще оцих пару платічок, ті, що всі так просили, хотіли, кому не досталося. От вони йдуть.
А вони однакові чи вони різні?
Ні, вони йдуть різні. Тут різний рукавчик, там сіточка, там фонариком, різний горловинка різна. Вони лишились по одній штучці, дівчатки. Вони були 200, віддаю по 2000 гривень.
Угу. А, вони відрізняються.
120 грудь максимально. До 120 груді і вони максимально. І трапеції.
Ну воно нижче коліна чи вище?
До коліна. Ну, якщо ріст у мене 1,76 м, воно мені чуть вище коліна. Якщо нижче, то буде нижче.
Це те, що на Новий рік ото всі брали, да?
Да, їх осталося, да, всього лиш три штучки.
Три штучки.
По 2000 я їх віддаю.
Тому, дівчатки,
Може, комусь на день народження, на якісь праздники ще треба 098 134 86 75.
номер телефону, Альонка. А ви знали, що на Привозі, в фруктовому пасажі можна знайти взуття 50-го розміру? Привітики, а ну розказуйте.
Добрый.
О, якраз ви тримаєте це. Це кросовки, які 50-й?
Кроссовочки 50, вот.
А як понять, що 50-й?
А вот 50 пишется, и по длине это постельки будет 31 с половиной.
Ну це вже що, весна, літо, да?
Это уже все. Это термо, они идут и на весну, и на зиму.
А, це зимові, а що вони такі легенькі?
Да, вот такая подошва, легенькая пенка.
Вони взагалі лігусенькі.
Да, есть более чуть закрытие вот такие, эти чуть меньше, они идут 41-46, тоже очень неплохая фабрика.
І тільки в чорному кольорі?
Есть разные, есть синий, черный, серый, белый.
Ага, а яка ціна?
Вот эти 1850, вот эти 1750.
1700. А як можна заказати у вас?
093 730 91 81.
Так, де ви стоїте? Фруктовий пасаж 24F.
Пассаж 24F. Да.
Ребята, кому треба великі розміри, приходьте. А жіночі теж є великі?
Конечно.
Показуйте. Так, Сашенька, а великі жіночі розміри бувають у вас?
Есть. Да, конечно. Есть зима, есть демисезон, есть вот такая подошвочка тоненькая.
Ну, це такі, як бабушкині.
Да, бабушкин, да.
Бабушкині, щоб удобна була танкетка така.
И у кого очень удобные, да. Есть они повыше, они до 42 размера, до 43-го.
Це зима чи осінь?
Это и зима есть, и осень.
Це тепленькі?
Это тепленькие, есть точно такие же осенне-весенние.
Угу.
Есть вот такие. И зима есть, и демисезон.
Це кожані.
Кожаные, натуральный верх.
Кожані. Дивіться, удобний такий каблучок невисочкий.
Маленькая стопочка. Есть на танкеточке. Вот они тоже есть такие же. И в мехе они есть, и без меха. Есть танкеточка на широкую икру, на полноту, но здесь на большую полноту, на косточку.
Угу. А вони на широку, наприклад, ногу.
Эти так же самое. Здесь хороший высокий подъем.
Тому, ребята, хто шукає, може для мами, для бабушки, удобне кожане взуття, приходьте на привозик.
Очень классные.
24-й. Так, ребятки, взуття дуже багато, чоловіче, жіноче, дитяче. Да? У вас же дитяче теж є? Було тут багато дитячого, показувала вам і термо, і кожані, і кросовочки теплі, такі хлопчик, дівчинка можна одягати. Все тут у Саші є. Є тапочки дитячі. Хто шукає в дитячий садок, теж показувала, можна приходити вибирати. А ще оце демісезонні є? О, якраз. Це осінні такі, да?
Да, это внутри на баечке, натурально мех.
Чисто кожані, такі як Челсі. Ну, теж такий невисокий каблучок, дивіться.
Да, маленький. Можно вот так вот чуть-чуть построже, более кругленький носик. Очень классно.
Це все кожані, да?
Да, все натуральное.
Кожані. На каблучку.
Вот чуть повыше.
Угу. І це теж великий розмір є, да?
И есть до 42. Они очень аккуратненькие, на широкую ногу, на большой подъем, на широкую икру.
В общем, жіночі до 42-го, а чоловічі у вас до 50-го.
До 50-го. Женские до 43-го тоже есть.
Угу. Номер телефону?
093 730 91 81.
Фруктовий пасаж.
Да.
Так, привоз, дивіться, взуття, одяг. Це накритий оптовий. Оптом продають, мішками, сітками треба брати. Так, туди, оце дивіться, на виход на Преображенську. Прямо йдемо і все вам завжди показую, щоб ви знали. Ну, сьогодні хочу показати вам, де стоїть Люда, бо ви завжди питаєтесь, де Люда, Люда. Вон там оптовий, бачите? Так, тут очки, а ось тут стоїть Людочка. Зараз вона є, когось там відпускає. А зараз запитаємо, що в неї, дивіться, щось вона таке гарненьке пальтішко привезла. Ось, дівчатка, це пальтішко. Людочка, доброго дня вам.
Доброго дня, Світлана.
Новиночка? Чи що це?
Да, це новинку ми отримали двохстороння. Це вже можна європейка казати, можна казати весна, дівчатка. Це вже до мінус 5. Шубка дублянка.
Угу, з капюшончиком таке, да?
З капюшончиком, дуже стильно, гарно, по фігурці сідає, хороша моделька.
Ну, це треба мірять, показувати, боже, прикольне. І з кармашками. Там.
Да, поясочок з карманчиками.
Угу. А яка ціна і розміри?
4900 ціна, розміри 46 і по 56, дівчатки.
А ну давайте поміряємо. Дівчатка, на мені 44-й розмір. Рукавчики тут можна, да, підібрати на любу.
Да, під свою довжину індивідуально можна підібрати.
Ну, що я вам скажу? Стильно, гарно, тепло. Капюшончик такий є, але вдягати не буду, бо в мене там свій теплий. І можна ж вивернути, да, люди, його?
Да, можна вивернути на іншу сторону, буде дублянкою на вулицю. Дівчатка, оце коли більш холодніше, цією стороною до тіла, коли більш тепліша погода, коли вже сонечко на дворі, цією стороною до тіла.
Так, зараз одягну на виворіт ще. Так, а ну, Людочка, як воно вивертається, яке воно буде, виходить?
Так, вивертаємо на іншу сторону ручки і кармашики, да, засовуємо сюди, і в нас уже буде інша сторона.
Карманчики і одягаємо. І з другої сторони, дивіться, як воно виглядає. А тут карман, що да, не карман? Тут не треба підвертати рукавчик, да? Чи треба?
Можна теж. Ну, на твою довжину треба трішечки підвернути, я думаю.
А можна теж. А, буде отак, дівчатки. Може, воно таке прикольне. Ні в кого такого не бачила. З якою стороною краще, такою чи такою? Так, Людочка, ще які розміри?
46, 56.
Як можна замовити?
За номером телефона 096 22 44 200.
Дівчатка, або приходьте. Який ролетик у нас 48?
48 49.
Не у нас, а у Люди. Дівчатка, хочу вам показати курточку не за 8400, а вона вже коштує 6 тисяч. 6 тисяч, Люд?
Да, це пуховичок, єдиний розмір L, вже 6 тисяч.
Куртка, пальто, чи як це воно таке удлиньоне?
Пальто пуховик з чорнобуркою.
А, з чорнобуркою. Дуже легенька, я одягла, я її прямо не відчуваю. На мене, звичайно, вона велика, це елічка повномірна.
Это жилеточки.
Шикарний капюшончик, дивіться. Нема нічого лишнього.
А это жилетки.
Чорненька, гарненька.
Есть рукавчик, есть
Тому, дівчатка, кому цікаво, приходьте на привоз.
50, 50, та еще штанишка посвободнее.
Її можна носити навіть без цього ремішка, як пальтішко буде таке рівненьке. Дуже прикольно. Людочка може відправити номер телефону.
Да, дівчатка, відправляємо по Україні за номером телефону 096 22 44 200.
Вона одна чи ще є?
Ця одна.
А ще є зелена ж у вас одна?
Ще є зелена М-ка. Работаем, работаем.
Емочка.
В розмірі М 46-48 розмір. Залишилось.
Яка ціна?
8, була 8400, вообще була 10 800. 8 тисяч ця, 6 тисяч та.
Угу.
Тут до кінця на змійці закривається, тут на закльопках, на поясочку, да, і там шалевий воротничок до серединки закривається.
А, залежить від меха, да? Ну, ця одна і та одна. Курточки вам показала. Ще покажу асортимент, який тут. Оці дубльоночки теж є, дивіться, голубенька, гарна така. Ви пишіть Люді, вона вам все покаже, розкаже. Ось ця курточка.
Так. Ось така, типу, 100-грамовочка вже весна є. Легесенька, легесенька, дивіться, така. Так, це вам показала. Ще є такі костюми якісь мені цікаві. Альпака, да? Люда, це альпака?
Да, це альпака. Залишився отакий, дівчатка, на резинці, на манжеті, білий, з подовженою кофточкою і більш облегаючі штанішки.
А, біленький, молочний такий, да?
І навпаки, штанішка більш свободніша, а кофточка трішечки коротше, більш облегаюча.
А це вони по одному, а які розміри?
Да, розмір 46, 48, 50. І тут, і тут.
Угу. Тому дивіться, всього. І зимові речі, у вас же скидки, да, там на зимові? Даже є.
Да, на зимові в нас вже, дівчатка, знижки хороші, так що ви пишіть, дзвоніть, будемо домовлятися індивідуально. І вже починаються заїзди весни, дівчата.
Угу. Так, Людочка, ще раз номер телефону.
096 22 44 200. Приходьте до нас, пишіть.
48 49 павільйончик. Приходьте, мірять, вибирать.
В ТикТоке тоже.